Цього року Київський академічний театр юного глядача святкує столітній ювілей. За цей час він став улюбленим місцем для багатьох поколінь, де казка оживає, а класика української літератури стає наочною для юних глядачів. Навіть зараз, попри усі виклики війни, театр продовжує свою місію.
Валерія Чайковська завжди мріяла про сцену. Перша вистава, де вона зіграла, була створена режисером всього для двох акторів. Валерія називає цей досвід своїм бойовим хрещенням.
Я потрапила сюди, ну, це вже 50 років я в театрі. Це був мій перший театр і єдиний, як виявилося. Із найулюбленіших робіт це «Попелюшка». «Попелюшка», яку я грала більше 10 років. Потім була така знакова роль у виставі «Любов, джаз та чорт» Юозаса Грушаса у постановці Миколи Мерзлікіна. Перемоги на різних державних фестивалях.
Київський академічний театр юного глядача вже 100 років зберігає традиції українського мистецтва. На його виставах виросло не одно покоління. В умовах війни тюг на Липках став одним із символів культурного супротиву ворогу.
Наш ворог сьогодні намагається знищити нашу культуру, хоче довести всьому світові, що нібито української культури не існує, але у нас є чудові заклади, яким більше 100 років, які відзначають сторіччя цьогоріч, зокрема, як і наш театр на Липках. Минулого року і позаминулого року відзначали сторіччя наша Київська картинна галерея, Національний музей Ханенків. Тобто Київ завжди був центром української культури, мистецтва, і це вже доведено сторіччями.
У ювілейному сезоні у театрі юного глядача на Липках будуть прем'єри. За декілька днів тут даватимуть прем'єру вистави «Пітер Пен». Це історія, яка віддзеркалює виклики сучасних дітей.
9 числа у нас прем'єра вистави «Пітер Пен». Це режисер Євген Курман ставить. Вистава також співзвучна нашому часу, бо і через війну, і через всякі негаразди діти часто не мають спілкування з батьками або з дорослими. І це трошки такий погляд на те, що діти бувають загубленими в середовищі.
У театрі кажуть, їхня робота – це не лише про мистецтво. Це про боротьбу за свою ідентичність та майбутнє. Актори, хореографи, режисери. 10 працівників театру зараз несуть службу в лавах Збройних сил України. Катерина Самойленко, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.